Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, ще одна виплата від держави, підтримка населення України. Отримати її зможе доволі велика кількість людей. Розмір виплати доволі немаленький, сім тисяч п'ятсот гривень буде виплачуватись трьома виплатами по дві з половиною тисячі гривень. Зараз вам розповім, коли, кому і як вона буде виплачуватись, як її оформляти, що там робити. І там ще є одне дуже важливе застереження, про яке застерегли навіть в державі. Тому з ним також ретельно розберемося. Дивіться, яку мені річ подарили. Ми допомогли там одній сім'ї, завезли їй допомогу, і ось таку, ну вірніше, це моя дружина отримала. І хочу вам сказати, що отакі речі, малесенькі, да, але зроблені дітками, своїми руками, наскільки воно приємно, зворушливо і важливо, важливо. Це як підтримка, як нашим воїнам малюють е, листівки, пишуть листи, як нашим воїнам роблять оберіги. І от так само отаке, воно відіграє дуже важливу емоційну роль. Тому ті люди, які отримають допомогу, не скупіться на щось таке маленьке, але щоб залишилося, знаєте, як пам'ять. А тепер про допомогу сім тисяч п'ятсот гривень від Червоного Хреста зможуть отримати люди, які офіційно числилися в Міністерстві соціальної політики як малозабезпечені і е, станом на двадцять четверте лютого, тобто на початок війни, проживали в наступних областях: Чернігівська, Донецька, Херсонська, Житомирська, Запорізька, Харківська, Київська, Сумська, Луганська, Миколаївська. Е, ніяких заяв подавати не потрібно, тобто виплата буде проводитись автоматично на основі даних з Міністерства соціальної політики. Буде три виплати по дві тисячі з половиною гривень, починаючи з наступного місяця. Е, в чому нюанс? А, на кожного члена сім'ї, тобто якщо вся сім'я числилась як малозабезпечена, то на кожного по дві з половиною тисячі на протязі трьох місяців. В чому нюанс? В наші, знаєте, українські вже шахраї, їх хлібом не корми, вони під кожну виплату підстраюються. Так? І як тільки я розповідаю під якусь виплату, весь час е, знаходяться люди, які хочуть цим повзловживати. Ну, не лише я, як тільки держава презентує якусь нову виплату. І так, в чому нюанс? Уже Дзвонять, люди багато знають про цю виплату і ждуть її, очікують, і їм уже дзвонять, що вам в банк зарахована дана виплата, просто прийдіть, отримайте. Е, ні, верніше не так, не прийдіть, отримайте, а давайте проведемо процедуру отримання через е, інтернет-банкінг, і в результаті замість того, щоб отримати виплату, ви їм перераховуєте дану суму, якщо вона у вас є. А ще гірше, коли отримують дані для входу у ваш аккаунт або якісь секретні реквізити карти, такі як, наприклад, задній оцей C V два код, так, його показувати не можна. Тож, будьте обережні, уважні, буде офіційне ес ем ес від Приватбанку про зарахування, потім вам потрібно підійти в відділення і її отримати. Тим людям, які отримали соціальні виплати на карту, то автоматично буде зараховано на дану карту. Тобто ніяких маніпуляцій робити не потрібно. Якщо кажуть щось робити, то це значить шахраї. І так, висновок. Ще одна допомога від держави – сім тисяч п'ятсот усім малозабезпеченим, байдуже від того, чи проживають вони, чи виїхали з місця так, бойових дій, з тих областей, які я назвав, тому що раніше це, ну, в загальному була виплата для В П О, внутрішньо переміщених осіб. Зараз політику передивилися і всі виплати вже як переміщеним людям, так і тим, що залишилися в своїх домівках безпосередньо біля зони бойових дій або навіть в зоні бойових дій, що ще страшніше. От, отримувати в Приватбанку автоматично вона вам прийде або піти забрати в банк, або прийде на карту. Ніяких маніпуляцій для отримання ні в якому разі не робити, що важливо, тому що ви просто втратите свої кошти, бо це шахраї придумують такі схеми, і навіть війна, і навіть оця така страшна ситуація, і навіть те, що в людей це останні кошти, які потрібні їм вкрай важливі для виживання, їх не зупиняє. Тому на таких стараємося з такими боротися. Я максимально вам розповідаю. Тож, ще що хотілося б наголосити в кінці, побачив, побачив страшну картину, що люди, на жаль, забувають, що у нас в країні іде війна, розслабляються, менше звертають на це уваги, менше допомагають, менше інформаційної боротьби, більше ведуться на пропаганди зі сторони Москви, так, і вже чув про те, що і Зеленський в Польщу втече, і в Польщу, в Польщі нас дадуть люди. Ну, задумайтесь трішки. Якби хотів втікти, то втік би, коли війна була безпосередньо в Києві. Зараз вже війна набагато далі від Києва. Якщо залишився, то значить він тут дійсно до кінця. Ну, і Не забувайте про підтримку армії, солдатів. Навіть якісь, знаєте, як кажуть, пачка сірників, а солдат нею запалить кострик, зігріється. Тобто з миру по нитки, і ті люди віддають найцінніше, що в них є, тому не забувайте якісь ходити, сітки плести, якусь банку закрутки на якийсь штаб волонтерський чи ще щось. Все це дуже важливо від вас. Тож, очікуємо на виплату. Продовжуємо працювати заради перемоги і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.